Друзі! Сьогодні вам покажу наш новий сайт, тому що старий, немає сенсу, напевно, вам зараз показувати. Ось так він виглядає. І зараз будемо вже працювати з новим, моднішим, кручим. Так от, в особистий кабінет поки що ще, ну давайте вийду, аби ви бачили, як це виглядає без кабінету. Ви потрапляєте ось тут в каталог продукції, тобто всі а, різні лінії, які можна знайти ось тут. І зверніть увагу, що коли ви потрапляєте на будь-який із розділів, ви бачите, по-перше, ціну зі знижкою клубну і ціну для тих людей, які не зареєстровані. Тобто, щоб купити цей продукт, а, звісно, його можна побачити по вашій ціні. Обрати для себе той смак, який подобається, додати в кошик і купити. Але, звісно, той, хто зареєстрований, той, хто має свою клубну знижку, це ті, хто зареєстровані, мають всі двадцятивідсоткову знижку. Так от, щоб зайти в свій кабінет, нажимаєте тут «Увійти». Я зайду одразу з аккаунту споживача, для того, щоб одразу можна було би побачити внутрішній кабінет, як перевестись в статус дистриб'ютора. Ось тут ви одразу отримуєте при замовленнях будь-яких, давайте, наприклад, мої улюблені, те, що я завжди рекомендую, це детоксикація. От детокс, детокс програма Coral Detox. А людина при оформленні, саме зараз воно зі знижкою, він дає зараз п'ятдесят сім і дев'ять балів. Зазвичай, коли немає цієї знижки, дякуючи Coral Mine, це шістдесят балів. шістдесят балів, які ви отримуєте, це вже інакше питання, це вже ви потім дізнаєтесь, що це за бали, бонусні і так далі. От ваша ціна. І, звісно, тут можна купити, придбати. Ну, давайте навіть покажу, як оформлення відбувається, як що вибирати, як що записувати і так далі. Так от, я обираю, прописую, ну, наприклад, себе, прописую будь-який емейл, нехай там буде такий, і будь-який телефон, нехай буде якось так, неважливо. Адреса, індекс, поки що це є, ця область, мабуть, її в майбутньому не буде, але вписуйте той індекс, який є вашим, або не вписуйте взагалі. Місто. Ваше місто. Не суть. Нехай там Львівська область. Адреса. Тут можна писати просто нова пошта там, сорок один. Будинок, квартира, не треба, так як ця адреса все-таки інакша. Коментарі можна записати, наприклад, якщо ви не знаходите, е, ну скажімо, якщо вам треба сказати, що е, зателефонуйте мені, тому що там домофон або брама, або закрита територія, ось так. Самовивіз, це мається на увазі, це поки що самовивіз, я думаю, в майбутньому це зміниться на нову пошту. Е, тут можна обрати на мапі або, що трошки зручніше, списком. Списком можна обрати те, що вам, вам, вас цікавить.
Ну, давайте буде а, простіше. От, Львів. Львів, я обираю адресу. В майбутньому, я думаю, там також вже буде вписаний е, номер відділення. А можливо і так. Но, е, думаю, це важливо було. Ну, нехай буде так. І ось тут буде можливість готівковий розрахунок, тобто оплатити при отриманні або оплатити одразу з картки. Ось це також зручно. Далі давайте повернемося до е, нашого профіля. Особистий профіль, особистий кабінет. Також, до речі, можна в каталозі продукції можна обирати, обирати продукт, який можна додати в обране. Саме зараз з українською версією, українською версією, тому що сайт новий, повністю новий, на українській версії сайту немає тієї інформації, яка нам необхідна. Тому надалі я вам покажу російською. Надіюсь, що станом на перегляд це вже буде а, покращено. Ось тут одразу, давайте все. Ми зайшли, це наш внутрішній кабінет. Тут ми маємо можливість надсилати реферальний код, реферальне посилання іншим людям для того, щоб вони реєструвались, переходили за ним і бачили. Ну, давайте так, так як я зайшов з собою. Давайте ось так. Реєстрація. Ваш рекомендувач такий-то, такий-то. Тобто люди будуть реєструватись одразу під вас. Повернусь назад. Ось це робочий стіл. Отут ви бачите, так, російська. Ось тут робочий стіл, тут ви бачите трансферний рахунок, поки що вам це не треба. Тут ви бачите е, свої збереження, тому що це все-таки е, преміум споживач. Він бачить тут свої накопичування просто за повернення, за те, що люди в його організації щось купували. Ось тут різні е, івенти, які відбуваються. Ну далі, що найосновніше. Тут є така річ, як мої інструменти, і є мої заяви. Для того, щоб людина, яка прийшла сюди робити бізнес, перевелась в статус дистриб'ютора, їй треба ось тут клікнути і подати свою заяву. Ні, в мене немає анкети. І я просто вписую ті, та інформ, ту інформацію, яка мені необхідна. Вписую, нажимаю «Відправити» і все. Людина переводиться в статус дистриб'ютора. В майбутньому з першого її чека буде знято тридцять умовних одиниць, за що будуть певні свої бонуси, які переважають цих тридцять умовних одиниць. Тобто це дистриб'юторський пакет з Coral Mine, з блокнотом, з кар'єрною книгою, з маркетинг-планом і так далі. Так от, ось тут переводяться люди в статус дистриб'ютора. Далі, інтернет-магазин, тут можна бачити історію своїх замовлень і, що дуже цікаво, це моя структура. Дуже нова річ. Тут звіти по структурі, тобто я тут можу бачити, так як в мене нікого, жодної людини мною зареєстрованих немає, то в мене нічого і немає. Ну тут я можу бачити всю інформацію за той період, за скільки часу ця людина тут є, наприклад, да, чи за цей місяць, чи за попередній і так далі. Там Тут так само нема ніяких речей. Ну, коротше, от отут саме о, тут можна побачити рекомендувача. Тобто о, в персональні дані тут буде так само а, структура, тільки інакше від, виглядати. Отут можна якраз таки побачити, що мій upline, той, кого мені показує, це найвищий по статусу, найвища по статусу, або найвищий майстер, або най, най, найвищий дистриб'ютор. Тобто може бути таке, що вас додавала людина, яка вона ще не є дистриб'ютором, яка не зробила а, умов для того, щоб відкривати статус, а це мінімум п'ятдесят балів групового об'єму. Так от, тут показують людину, яка це зробила, а не ту, хто вас особисто запросив. Хоча це може бути і той, хто вас особисто запросив, якщо він в статусі. Так, це ваша структура, і тут можна так само бачити, хто що, от отут будуть в звітах по структурах, тут можна буде бачити, хто скільки зробив, яких балів і так далі. Оце що стосується самого, самого внутрішнього кабінету. А, ну і, якщо я не помиляюсь, то це якраз абсолютно все те, що я хотів вам донести, що хотів розказати. Звісно, акції, все це можна побачити на окремих окремих вкладках. Ось так виглядає цей а, сайт. Що ж, приємного користування, ви дізналися, де знаходити найнеобхіднішу інформацію. Ну і скоро, звісно, буде різна інформація, будуть різні е, інструменти також додаватися, різні матеріали, як це, наприклад, відбувається на старому сайті. Зараз я також буквально на одну секунду вам його е, продемонструю. Бачите, одразу з'являється новий сайт, нові можливості. Одразу вам покажу сайт, на стару версію сайту, і тут є можливість потрапити до можливостей. Правила успіху, маркетинг-план, кар'єрна книга, пам'ятка і так далі. І знову ж, в особистому кабінеті на новому сайті буде те ж саме, що є тут. Тобто це а, різний медіабанк, це різні матеріали, де так само поки що, поки цей старий сайт є, ви можете знайти інформацію різними мовами. Ну і так само, звісно, це медіабанк, це різні відео, івенти, продуктові, отримання автобонусів і тому подібне. Брендінг можна скачувати собі, карту офісів, ну це все буде також і на новому сайті. Все, я надіюсь, що я розказав, показав вам саму, а, саму необхідну інформацію для того, щоб зараз розвиватись, для того, щоб а, розуміти, який в нас сайт, які є можливості, і ось на ці мови поки що він на, для цих країн він поки що е, доступний. Скоро буде абсолютно все. Ось так. Користуйтеся, приємного користування, створюйте товарообороти, піднімайте свої статуси, ну і рухайтесь до наступних кроків.